В даний час для будівництва парканів існує величезна кількість різноманітних матеріалів і технологій. Найміцнішим з усіх вважається камінь, з нього виходять надійні, фактурні і довговічні огорожі. Для будівництва такої огорожі можна найняти майстрів, але навіщо переплачувати, якщо його цілком можна звести своїми силами? Давайте розбиратися в тонкощах процесу. Плюси і мінуси кам'яних огорож таблиця. А термін експлуатації кам'яної огорожі як мінімум півстоліття. Все залежить від того, наскільки відповідально ви підійдете до процесу кладки. Деякі різновиди каменів мають дуже високу ціну. Камінь – екологічне і безпечне сировину, так як відноситься до природних матеріалів. Кам'яний паркан має дуже велику вагу, тому для його зведення потрібно ґрунтовний і потужний фундамент, широкий ціновий діапазон, який залежить від виду каменів і їх фракцій. Пожежобезпечний матеріал. Його легко монтувати завдяки естетичним властивостям каменю. Паркан буде відмінно поєднуватися з будь-яким пейзажем, камінь можна комбінувати з іншими матеріалами, різновиди каменів. Паркани з каменю почали будувати вже давно, з давніх часів такі огорожі захищали житло людей. Сучасні будівельники та ландшафтні дизайнери часто беруть природні матеріали в якості основної сировини. На ринку представлена величезна кількість видів натуральних і штучних каменів, від якого можна розгубитися. Правильний вибір каменю – дуже важливий момент, з його допомогою можна підкреслити стиль вашої ділянки. Булижник, по-іншому його називають валунним каменем, є найпоширенішим і доступним варіантом завдяки різним фракціям. Незважаючи на те, що він простий, його міцність вища, ніж у інших видів. До недоліків можна віднести його сірий колір, який не кожному до смаку, червоно-коричневий колір кругляка зустрічається рідше. Жорства теж вважається популярним варіантом. Огорожі з нього можуть приймати будь-яку форму. Комбінація великого і дрібного гравію дозволяє створити оригінальні огорожі. Дрібним гравієм можна заповнити залізний каркас. Для створення міцного паркану гравій комбінують з цеглою. Доломітовий камінь відрізняється плоскою формою, різними розмірами і товщиною. Місце його видобутку – гірські кар'єри. Це природний камінь високої якості, споруджена огорожа з нього буде міцною і привабливою. Вапняк виділяють черепашник, мармуровидний вапняк і мшанковий. Він м'який, тому його легко обробляти, для новачків це ідеальний варіант. До його недоліків можна віднести те, що він вбирає вологу, щоб вона не зруйнувала камінь. Необхідно його попередньо обробити за допомогою гідрофобізатора, піщаник. Використання цього каменю для зведення огорож вже відбувається чимала кількість років. Це міцний, морозо- і вологостійкий камінь. Бут видобувається з пісковика, вапняку і доломіту, камінь неправильної форми. Ребро його може бути від 15 до 50 см, з нього не тільки будують паркани, а й обробляють їх. Штучний камінь. Останнім часом його популярність зростає за рахунок того, що він набагато дешевше натурального. Найчастіше його роблять з бетону з додаванням пігментів. Готові екземпляри практично не відрізняються від своїх оригіналів. Комбінування каменів з іншими матеріалами. Оригінальним поєднанням є комбінація дерева і каменю. Завдяки цим природним матеріалам огорожу гармонійно вписується в навколишнє середовище. Правда, зробити такий паркан досить складно. Необхідні спеціальні навички та попередні розробки. Габіони останнім часом дуже популярні. У перекладі з французької це камені в сітці. За основу для такого паркану беруть сітку з товстого дроту з металу, у неї насипають дрібний і середній гравій. Крім цього, в неї часто засипають уламки цегли, щебінь та інші камені. Паркан може мати будь-яку форму. Огорожа в результаті виходить приваблива і міцна. Комбінація каменю і цегли – найпопулярніший варіант огорож. Паркан виходить презентабельним, міцним, стійким до температурних перепадів і погодних умов. Підготовчі роботи. До підготовчих робіт можна віднести проектування і придбання всіх необхідних інструментів і матеріалів, проект забору і всі необхідні розрахунки можна зробити за допомогою спеціальних онлайн-програм з відкритих джерел. Вибір матеріалу залежить від ваших фінансових і смакових уподобань. Опис найпопулярніших вище, а з інструментів вам знадобляться бетономішалка, рулетка, лопата, кельмо, будівельний рівень, кілочки і мотузка. До підготовчих робіт також можна віднести розчищення території, вирівнювання ґрунту і розмітку. Останнє здійснюється шляхом вбивання кілочок і натягування між ними мотузки по периметру майбутньої огорожі. Фундамент, як вже говорилося раніше, кам'яний паркан має значну масу. Тому до облаштування підстави необхідно підійти з усією відповідальністю. Ідеально підійде суцільне стрічкове армоване підставу. Ширина фундаменту повинна бути на 150 мм більше ширини майбутнього паркану. Висота цоколя залишається на ваш розсуд. Головне, він не повинен бути нижче 100-150 мм. Спочатку необхідно викопати траншею, глибина якої дорівнює 0,7 метра. Засипте дно траншеї піщану подушку шаром в 50 мм і добре ущільнити її. Встановіть опалубку. Для цього використовуйте дошки, фанеру і так далі. Потім йде укладання армуючого каркаса на подушку з піску. Прутки арматури повинні бути 8 мм. Армування відбувається в два шари. Перший шар на 5 см вище піску, другий на 5 см нижче рівня ґрунту. Щоб скріпити шари і зробити фундамент більш міцним, попередньо вбийте в ґрунт арматуру або труби, діаметр яких дорівнює 1 см.
Залийте бетонний розчин і дочекайтеся його повного висихання. Це займе близько місяця, але опалубку можна буде видалити вже через 2 тижні. Опорні стовпи. Для будівництва стовпів використовується метод ковзної опалубки. Оптимальними розмірами для опор прийнято вважати 3,0 х 3,0 або 4,0 х 4,0 см. Опалубка збирається з дощок і кріпиться за допомогою саморізів. Виставити опалубку для нижнього ряду каменів, витримуючи обраний розмір опорних стовпчиків. Викладіть камені спочатку без використання бетонної суміші. Простежте, щоб камені щільно прилягали до стін опалубки, зазорів бути не повинно. Після того, як ретельно вивірите камені, якими будете викладати перший ряд, покладіть їх на розчин. Цементна суміш повинна бути густою, камені з рівними гранями викладаються подібно цегляній кладці. Інню з нерівними гранями доведеться приділити трохи більше часу. Зазори між елементами повинні бути заповнені розчином, решта ряди викладаються таким же способом. Коли викладіть один ряд, перенесіть опалубку вище і продовжуйте кладку після того, як викладений перший шар. Необхідно почекати добу, після чого необхідно демонтувати нижні дошки опалубки, верхній елемент. Залишивши це потрібно для того, щоб кріпити наступний ярус опалубки. Коли прибираєте опалубку, ретельно закладайте щілини за допомогою густого цементного розчину. Таким чином, стовп буде акуратним і міцним. В ідеалі давати кожному ярусу добу на підсихання, перш ніж укладати наступний. Таким чином, стовпи будуть більш міцними. Викладання прольотів. Після того, як підстава і стовпи побудовані, можна починати зводити прольоти. Оптимальним розміром каменів для них прийнято вважати 200-250 мм. Завдяки не дуже великій масі з ними легше і зручніше працювати. Великі камені можна розбити молотком або роздрібнити перфоратором. Камені скріплюються за допомогою густого розчину, виготовленого з піску і цементу в пропорції 3:1 відповідно. Додавання в суміш сухого барвника дозволить отримати шви іншого кольору, ніж має розчин. Спершу необхідно нанести розчин цементу на фундамент. Потім симетрично викласти кам'яні елементи по обох краях прольоту, щоб було зручніше орієнтуватися в кладці. Секція відзначається за допомогою натягнутої нитки. Викладіть повністю нижній ряд секції. Заповнюйте всі щілини між гранями. Плоска сторона каменю повинна бути спрямована вгору, перш ніж приступити до викладання кожного наступного ряду, як і у випадку з будівництвом стовпів. Залишайте кладку на добу, щоб вона підсохла, використовуйте перев'язку, викладаючи ряди. Оздоблювальні роботи для додання більш привабливого вигляду огорожі необхідно виконати розшивку швів. Шви бувають опуклі, неглибокі і глибокі. Останній варіант візуально робить кладку більш об'ємною. Для роботи з розшивки швів вам знадобляться чистик, дротяна щітка і шматок поролону. Найпростіше розшивати шви приблизно через 3-4 години після того, як кладка завершена.
Пізніше цементний розчин стає тугим і погано піддається розшивці. Спочатку необхідно зачистити камені і шви за допомогою дротяної щітки. Чистиком створіть в швах акуратні канави, глибина яких не повинна перевищувати 1-2 см. Потім огорожу необхідно помити. Робиться це за допомогою поролону, щітки і 30% соляною кислотою. При цьому не забувайте про заходи безпеки. Використовуйте захисні рукавички. В якості додаткових декоративних елементів можна використовувати ковку або пустити рости по огорожі в'юнкі рослини і так далі. Все залежить від вашої фантазії. Як зробити огорожу з габіонів? Огорожі з габіонів каменів в сітці стрімко набирає популярність серед інших. Цьому сприяють цілий ряд переваг. Така огорожа надійно захищає від вітру і вуличного шуму, ховає ваше особисте життя від цікавих очей. Паркан зовні привабливий, витримує великі навантаження, легко і просто монтується, економічний і довговічний, прекрасно переносить температурні перепади і будь-які погодні явища. Таку огорожу можна звести на будь-якому рельєфі, наповнити його можна різними матеріалами, як вибрати сітку. Для того, щоб така огорожа була максимально довговічною, необхідно особливу увагу приділити підбору матеріалу. Існує велика різноманітність сіток для спорудження паркану, які мають різну форму і розмір осередків. Найчастіше використовують сітку рабицю, яка буває натяжна і секційна. Осередки в ній бувають з круглим, квадратним і іншим перетином. Вибираючи сітку, не прогадайте з розміром осередків. Камені не повинні вивалюватися через них. Етапи будівництва своїми руками. Фундамент під паркан з габіонів робиться за тим же принципом, що описаний вище. Зробіть стовпи також, як і для попереднього паркану. Відстань між ними має бути не більше 5 метрів. Як тільки основа і опори застигнуть повністю, приступайте до монтажу габіонів. Спочатку необхідно сформувати каркас сітки, рулони покладіть на землю, розкрутіть і розрівняйте, акуратно зафіксуйте сітку до опор і фундаменту. Останній етап – заповніть сітки камінням. Відео. Будівництво паркану з габіонів, відео основні моменти укладання бута. Кам'яний паркан стане надійним захисником вашої дачі, він прослужить вам дуже довгий час. Його будівництво – процес нескладний. Виконуючи описані вище рекомендації та поради, вам не доведеться витрачати кошти на робітників, ви цілком самостійно впораєтеся з цією роботою. Удачі!